Прес-конференція мала чітку назву «Підсумки роботи органів податкової служби Київської області за січень-лютень поточного року та хід проведення деклараційної кампанії громадян дві тисячі дванадцятого року». Перед представниками засобів масової інформації звітував виконуючий обов'язки голови обласної Де Пе Ес Олександр Кондрашов та перший заступник голови Де Пе Ес у Київській області, начальник податкової міліції Володимир Тесленко. На початку торкнулися процесу реформування податкової служби України, який зараз перебуває на завершальному етапі.
Першим реформування зазнав наш центральний апарат, а зараз триває реорганізація територіальних підрозділів податкової служби. Кількість податкових інспекцій в Київській області скорочено з двадцяти двох до двадцяти суб'єктів. Ми об'єднали три податкових інспекції в Богуславському районі, Кагарлицькому районі і Миронівському районі в одну об'єднану Миронівську податкову інспекцію Київської області. Загальна чисельність працівників податкової служби Київської області скорочена майже на двісті п'ятдесят посад. В районних податкових інспекціях скороченню підлягає десять відсотків посад, в обласному апараті двадцять відсотків. Довідково на сьогодні загальна чисельність працівників податкової служби Київської області складає одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят одна особа.
Також в процесі реорганізації було об'єднано ряд управлінь, що дозволить уникнути дублювання функцій та оптимізувати роботу податкової служби, діяльність якої зараз направлена на виконання п'яти таких принципів.
Перше. Створення нової системи адміністрування податків. Друге. Податкова служба має стати одним з ведучих регуляторів інвестиційного клімату та стимулятором економічного росту. Третє. Забезпечення ритмічного, стабільного та прогнозованого наповнення державного та місцевого бюджету. Четверте. Стабілізація податкового законодавства. І п'яте. Створення нової податкової культури. дві тисячі дванадцятий рік має пройти під знаком плідної роботи за такими основними напрямками, як боротьба з тіньовою економікою та створення сприятливого клімату для іноземних інвесторів. У відповідь ми розраховуємо на те, що компанії з іноземним капіталом імпортують в Україну європейські тренди, кращі зразки чесного і прозорого ведення бізнесу і високої податкової культури.
На заході журналістів Київщини проінформували про результати зборів податків до обласного бюджету за останні два місяці зими.
За січень-лютий дві тисячі дванадцятого року податківці Київщини мобілізували до бюджетів усіх рівнів півтора мільярда гривень податків і зборів. Відбулось зменшення збору платежів в порівнянні з відповідним періодом минулого року майже на чотириста мільйонів гривень або на сорок відсотків. За два місяці поточного року відсоток сплати податків до зведеного бюджету від підприємств промисловості склав двадцять один відсоток.
або на триста шість мільйонів гривень перевищення рівень січня-лютого дві тисячі одинадцятого року.
Найбільші ж суми сплати забезпечили здебільшого бориспільські підприємства, такі як Міжнародний аеропорт «Бориспіль», Д П «Avon Cosmetics Ukraine», «Украерорух» та Броварське державне підприємство спиртової та лікеро-горілчаної промисловості «Укрспирт». Завдання, які були поставлені перед податковою службою, Міністерством фінансів та Центральним апаратом податкової служби України, виконані в повному обсязі. До державного бюджету залучено майже один мільярд гривень.
Слід зазначити, що дев'яносто чотири відсотки або вісімдесят-дев'яносто мільйонів гривень податків і зборів до державного бюджету сплачено платниками добровільно. І це результат перенесення акценту в роботі податкової служби на відмову від фіскального тиску на бізнес. Я хочу проінформувати, що кількість перевірок юридичних осіб ми зменшили в порівнянні з минулим роком.
Торкнулися на заході й одного з перспективних напрямків взаємовідносин з платниками податків в рамках податкового кодексу, а саме автоматичного бюджетного відшкодування податку на додану вартість та виконання місцевого бюджету.
Якщо рік тому під критерій автоматичного відшкодування потрапляв один платник з сумою чотириста тисяч гривень, то на сьогоднішній день статус платника з автоматичним відшкодуванням в Київській області мають вже двадцять суб'єктів господарювання на загальну суму двадцять мільйонів гривень. В січні-лютому до місцевого бюджету від платників податків Київської області зібрано п'ятсот дев'ять мільйонів гривень, що дозволило забезпечити виконання розрахункової бази Державної податкової служби на сто десять відсотків, плюс п'ятдесят мільйонів понад план, та позитивну динаміку до січня-лютого дві тисячі одинадцятого року сто двадцять два відсотки за темпами і плюс додаткові дев'яносто мільйонів гривень.
Проінформували ЗМІ і про створену на рівні Д П С України телефонну лінію «Пульс податкової», де працівники служби приймають від громадян звернення та повідомляють згодом про результати перевірки та вжиті заходи.
Лінія працює цілодобово. У робочий час інформацію про корупційні або інші неправомірні дії працівників податкової служби приймають працівники внутрішньої безпеки Державної податкової служби, а у неробочий час це інтерактивний авто-, автовідповідач.
Про пріоритети у роботі податкової міліції України знайомив Володимир Тесленко, перший заступник голови Д П С у Київській області, начальник управління податкової міліції. Мова йде про виявлення податкових злочинів, пов'язаних із використанням новітніх технологій.
Говоримо про електронні розрахунки, ми говоримо про електронні гроші, ми говоримо про новітні технології, це в тому числі і реалізація великих обсягів товару через інтернет-магазини. Це буде визначено як один із пріоритетів. І ми говоримо про те, що Такий обсяг операцій приблизно до дві тисячі чотирнадцятого року, по прогнозам наших аналітиків, буде складати більше як п'ятнадцять мільярдів гривень. А практично цей обіг зараз на шістдесят-сімдесят відсотків знаходиться в тіні.
Окрім того, податкова міліція буде здійснювати контроль за надходженням коштів до міських та державного бюджетів, встановлювати перепони незаконному виводу валюти за кордон та в офшорні компанії, виявляти схеми незаконного формування та відшкодування податку на додану вартість під час експортно-імпортних операцій. Також податкові міліціонери будуть проводити відпрацювання підприємств реального сектору економіки та виявляти фіктивні підприємства. Більш пильному контролю також підлягатиме і ринок підакцизних товарів, де буде здійснюватися жорстка протидія їхньому незаконному обігу. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард», Київ.